Доброго дня, у нас автомобільчик Renault Scenic перший на промивці радіатора пічки. Зробили підключення на радіатор. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Зараз, якщо є бруд, він уже знаходиться тут. Щось є. Піна спадає. Так. Бруд присутній. Такі доволі крупні кусочки, якісь резинки там є. Це, мабуть, і заважає проходу нормального антифризу. Зараз гарно вимиємо, протестуємо, як буде робити радіатор пічки. Тестуємо, як працює після промивки радіатор пічки, і наблюдаємо таку картину. Спочатку йде набор температури більше 60, а потім щось відбувається і різке падіння. Тобто це схоже на те, що моторчик, який регулює заслонкою тепло-холод, він перекриває. Тобто неробочий моторчик. Він якось хаотично себе веде. То відкриє, то закриє, то відкриє, то закриє. На кліматі зараз включено максимальну температуру, але при цьому йде падіння. Дивіться, доходить, падає вниз, пішов опять набір. Зараз моторчик опять став на своє місце, ну, тобто пішов набір. Тобто він їздить хаотично. Ліземо вниз, дивимося, що з моторчиком. Знайшли проблему у Renault Scenic. Це моторчик, який регулює заслонкою тепло-холод. Зараз я спробую вам його показати. Ось, виходить, стоїть моторчик, він регулює заслонкою. Ми відкрили його на тепло і зняли фішку, тобто, щоб він завис в цьому положенні. Зараз заслонки відкриті на тепло, погляньте, що відбувається. 82 плюс, просто жарить невероятно. З усіх дефлекторів іде гаряче потужне повітря. 82,5 уже і 6. Ташкент буде. Треба зробити цей моторчик. Він виділується або цей моторчик сам по собі, або, можливо, панель клімату, яка посилає сигнали на його закриття, відкриття. Тут проблема електричного характеру. Пічка трохи була забита, ну, достатньо так. Але після промивки, ну, просто Ташкент. Робить як нова. Ідеально.
Підсумуємо по Renault Scenic. Ще трохи допромиваємо, щоб гарно хімія попрацювала, зібрала весь наліт зі стінок. Підсумуємо, було дві проблеми. Одна була, був бруд в радіаторі пічки, прибрали його, набір температури пішов і в місці, коли він набирає 60 плюс градусів, іде падіння. Вияснили, що це моторчик. Це може бути як моторчик, так і сама панель клімату, яка не дає йому нормально працювати. Перевірили, відкрили, ну, на тепло і зняли фішку. Точно убідились, тепер пічка жарить, треба устранити проблему по моторчику або по клімату. Це вже більш електрична проблема, ми її знайшли, свою роботу, частину своєї роботи зробили. Далі вже треба звернутися до електрика, який протестує саме клімат та сам цей моторчик. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!